І так, всім привіт. Собственно, тема цього відео — це тисяча підписників на каналі. Е, Дуже хочу подякувати всім за те, що дивитесь мене, підписуєтесь на канал. От, мені дуже приємно, це мене мотивує е, більше знімати для вас, більше цікавого контента. От. Ще раз хочу всім подякувати. Ну і, собственно, перша тисяча. Скільки часу я до цього йшов, е- скільки годин, можна сказати, даже так, скільки відео у мене на каналі. Отже, хто підписаний на мене вже давно, можливо, ще з перших роликів, е, знає, що я канал почав вести активно у грудні дві тисячі двадцятого року. М, По-моєму, першого грудня даже я почав. От, і з того дня у мене стабільно на каналі один, два, три ролика в день. Ну, бувало п'ять, шість даже. Ну, то есть, коли в мене багато свободного времени, я все время трачу на YouTube. Просто все, що в мене є. От. То есть ролики в мене виходять кожен день, от, без, без задержок. У мене один день тільки є за, це, за цей весь час, коли я пропустив і не записав ні одного ролика. Один єдиний день. Все. Решту днів я постійно на Ютубі. Постійно щось записую, мон- монтую, рендерю. От. М, Що по м, тривалості? Е, значить, за перший рік у мене не було ще навіть і сотні підписників. Тобто канал ріс, ну, дуже повільними темпами. Ну, можливо, це зв'язано, пов'язано з тим, що я проходження записував, проходження старих ігрушок. Ну, вони, можливо, мало кому цікаві. Плюс це проходження без коментарів, якщо ви знаєте. От. Потім ось о, спустя уже майже півроку, навіть трішки більше, нас уже тисяча. О, то есть тут е, на Ютубі так м, математично ти не просчитаєш, образно кажучи. Допустим, е, якщо за місяць на тебе підписується сто чоловік, грубо говоря, то там за рік у тебе буде тисяча. Ні. Воно постійно по-разному. Там в один місяць може бути сто, в другий місяць може бути вже тисяча. Тут ти не вгадаєш. Все залежить від твого контенту, як правило, е, від того, як цей контент е, YouTube продвигає в топи, от, і так далі. Тобто за перший рік у мене ще й ста підпис- підписчиків не було. Там вісімдесят з чимось, по-моєму. За перший рік. От. А спустя вже ось ще півроку у мене вже тисяча. От, тобто ще раз хочу подякувати всім.
От. За цей час я наснімав дві тисячі вісімсот відео на канал. Ну, із них десь п'ятсот відео займають шортс. Ну, шортс можна не рахувати, то есть десь дві тисячі триста відео, із них десь, ну, сто п'ятдесят це стріми. Я недавно почав стрімити. Цей формат мені подобається, він приносить більше часу, більше підписників, чим звичайні відео. От, і, можливо, завдяки стрімам мій канал і почав швидше рости. От. Що по часу? Е, то есть, як кажуть, щоб стати експертом в любому ділі, ну, абсолютно в любому, потрібно десять тисяч часов уділити цьому ділу. Неважно, яке це діло. десять тисяч часов в середньому треба, щоб стати експертом у будь-якому ділі. От. Якщо порахувати е, моїх дві тисячі триста відео, образно кажучи, дві тисячі триста, е, кожне десь, ну, припустимо, по тридцять хвилин. Хоча є і більші, є і менші. От. Якщо вони по тридцять хвилин, то це у нас виходить е, тисяча двісті часов. тисяча двісті часов виходить. Я потратив тільки на запис цих відео. Тільки на запис. От. Е, якщо взяти общее время, там, з монтажом, з рендером, загрузками, прев'ю, скріншотами, це, ну, більше, ніж півтори тисячі годин. Тобто, е, якщо по-простому, десять тисяч годин в середньому треба, щоб стати експертом в будь-якому ділі. От, я потратив ще тільки півтори тисячі годин. От, і розумію, що от з кожним днем більше знань, більше знань, і вони допомагають краще розвивати канал. От якби з тими знаннями, які в мене зараз, і мене відправить у дві тисячі двадцятий рік, у грудень місяць, то я думаю, менше, ніж за рік у мене тисяча була б. От з тими знаннями, з тими знаннями, які в мене зараз. Але, знову ж таки, знання приходять з досвідом. Чим більше ти працюєш, тим більше в тебе знань. От, раніше я знімав відео в одному форматі, в такому качестві, потім узнав за інше, от, і так далі. Тобто воно все приходить з опитом, все приходить з часом. Я не користувався ніякими розкрутками, ніякими рекламами. От, просто, просто, просто вділяю время. Тобто, якщо спитають, ну, який секрет в розвитку Ютуба, да нема секрета, постоянство зусиль. Як кажуть, постоянство усилий. От, тобто, кожен день потрібно викладувати відео, кожен день. Е, люди, знаю, вложують там три відео в тиждень. Ну, для ігрового канала я вважаю, що це дуже мало, три відео в тиждень. Тобто, мінімум п'ять відео должны бути в тиждень, або шість. Ну, взагалі, чим більше, тим краще. О, тобто я придержуюсь такої схеми, чим більше, тим краще.
От. Тобто, якщо хочете досягти успіху на Ютубі, от можете прямо зараз создавати канал і робити ролики. Ролики бажано, ну, не менше, чим, чим три ролика в тиждень, не менше. Бажано більше. О, тобто у мене в деякі місяці бувало таке, що я робив більше трьохсот роликів в місяць. Бувало й таке. Там зимою, коли було багато дуже вільного часу, от, я весь час займався на Ютубі. От. Ну, також можу провести в приклад фітнес. От я ходжу вже десь п'ятий рік на фітнес. От. Ну, повних це десь чотири роки, тому що були перерви, там десь е- здоров'я не дозволяло, десь сім'я не дозволяла, десь робота. Тобто, ну, образно кажучи, хай, допустим, я чотири роки займався. Да? Е, в тиждень я ходжу по п'ять днів. п'ять днів на тиждень. От, е- і, допустим, в середньому по одній годині. Ну, воно виходить трішки більше, десь півтори години, десь година. Ну, якщо даже образно взяти одна година. Одна година, це виходить за чотири роки більше дев'ятисот двадцяти годин. Ну, можна округлити до тисячі, майже тисяча. От. Тобто із десяти тисяч майже тисяча є. Ну, результат теж є. Зрозуміло, що він може бути більший набагато, якщо більше цим займатися. Тобто секрет простий. Постоянство зусиль. І все. Просто робить. Робить просто. От і все. А, да, і ще, як вам е, такий формат відео? Це новий формат відео на каналі, це, можна сказати, моє перше таке відео. Відеозвернення, якщо можна це так даже назвати. От. Можливо, хочете побільше таких відеозвернень робити. У такому форматі в машині. Це я зараз на роботі ще. <laughs> Да, я працюю шість днів у тиждень. І ще встигаю ютубом займатися, встигаю фітнесом займатися. І в мене є сім'я і друзі. От. Тобто, по суті, вільної хвилини немає. Весь час розпланований. От. Тобто сказати, що дисципліна якась є. Да, вона є. Я, ну, не люблю дисциплін, я хочу вільний графік, але е, поки що так. Поки що так, як виходить. О, тобто, як вам такий відеоформат? Можливо, можливо, будуть якісь питання, задавайте. Можливо, буду почаще такі відео записувати, відповідати на якісь питання. От.
Там стосовно комп'ютерів, зборок, чи взагалі життя, фітнеса, ну, багато чого, багато чого можу вам розповісти. От. Я теж хочу дізнатися, яка в мене аудиторія, хто мене дивиться, от, наскільки це заряжені люди до якихось цілей, щоб досягати, краще жити. От. Ну і стосовно основної тематики канала, ігрушок, то есть, що ви хочете більше бачити, наприклад, стріми чи проходження. Якщо проходження, так то з голосом чи без голосу, як я це звичайно роблю. Можливо, тести відеокарт, то есть це одна із моїх цілей, так сказати. Зараз трішки фінанси не дозволяють, але я хочу перетестувати багато відеокарт в різних, в різних іграх, на різних настройках. От. Тобто і такі плани є. Чи просто геймплеї, можливо, комусь нравляться, можливо, хтось хоче більше геймплеїв. О, тобто пишіть в коментах конкретно, що ви хочете бачити. Ну і за такий формат теж напишіть, як він вам. Якщо нормально, можу записувати більше. Якщо будуть якісь питання, можу, ну, так на камеру відповідати. От, конкретно по якимсь питанням. Можливо, цим відео я когось змотивую. Можливо, хтось вже займається каналом. Тим паче, в мене в окруженні є люди, які займаються Ютубом. Тобто, основний меседж до них — це не здаватися. Не здаватися, топить, топить і топить. Не треба кидати. Якщо вже почав, роби це, роби, роби і роби. Начав, роби. От і все, не треба здаватися, бо багато людей, вони просто здаються на півшляху. Тобто там позанімався місяць, два, три, рік, навіть два. Бачать, результату немає, все, кидають. А не треба кидати. Скільки ти часу уділив цьому? сто часов, двісті, п'ятсот, тисяча, дві тисячі, мало. Мало, треба хоча б п'ять тисяч уділити. Хоча б. Щоб побачити якісь, якісь здвиги. От у мене ж так же було, я рік займався каналом просто на ентузіазмі. Тобто, ну, я займаюсь там, від, відоси набирають два-три просмотра, <laughs> десять просмотрів, ну, тобто, как би, казалося б, ну, місяць прозаймався, нема результатів, ну, кидай. Ні, я пишу далі, ну, півроку позаймався, нема результатів. Кидай. Ні, я пишу далі. Рік позаймався, теж результату майже немає, ну, бляха-муха, що ж таке? А тут бах, ще півроку пройшло, і вже тисяча підписників є. А там скоро і мільйон буде. Ніхто ж цього не знає. Тобто це мій основний меседж. Не потрібно здаватися, не потрібно. Якщо почали, ідіть до кінця. Ідіть до кінця і все, і точка. Це основний меседж. Так що ще раз хочу всім подякувати.